Привіт, дівчатка! Швиденько знімаю розпаковку. Вчора отримала замовлення. Трохи вже роздала, але все по черзі. Так, поїхали. Значить, що я вже повіддавала? Була у мене в замовленні. Була, значить, у мене в замовленні ось така помада, рожеве дерево, код тридцять сім шістсот п'ятдесят один. Поїхала уже е, до своєї власниці, і туди ж поїхав от такий блакитний дезодорант. Слідуюче, що я також віддала. Віддала я е, ось таких два мила. Уже віддала, і віддала я ще туди ж до тої дівчинки поїхав темний рум'янець, помада сорок один шістсот тридцять сім, і до тої ж дівчинки поїхали тіні сорок два сімсот сімдесят шість. Це два замовлення я вже віддала. Третє ось наготувала, має дівчинка підійти. Е, е, наготувала туш і карандашик. Це також клієнтське замовлення. Ще має дівчинка підійти, забрати ось такий спрей чоловічий. Е, на продаж я взяла, у мене гарно пішли лайлик, тобто білий бузок. Е, на продаж у мене є ще два дезодоранта шарикових. І на продаж у мене ще є два мила. Що я замовила собі? Дівчатка, не маю, вчора не вийшло зняти, сьогодні знімаю швиденько, тому що е, не, поспішаю, нема як. А думаю, якщо не встигну зняти, все взагалі порозбирають і не буде що вам показати. То хоч швиденько покажу те, що маю. Що замовила собі? Собі взяла Botanical шампунь і кондиціонер. Собі взяла щіточку, в мене є скраб, буду вмиватися. Собі взяла, взяла, верніше, на продаж, але собі залишила рожевий дезодорант. Ще собі залишила, е, теж взяла на продаж, ось, мала продавати чотири, буду продавати два, два залишаю собі, бо дуже сподобалась моїй дочці ось ця динька, і вона попросила залишити малинку. Ще що взяла в собі? Собі взяла, відкривати не буду, лише швидесенько вам покажу. Собі взяла природний рожевий помаду. Ось вона, помада. Також собі ще взяла кварц тіні. Ось вони.
Також, також, також е, взяла собі, вибачте, що так галопом, але дійсно не маю, дуже, дуже поспішаю, маю бігти. Також собі взяла тауп, я його довго ловила, зловила. Я потім обов'язково вам зніму, всі свотчі покажу. Ось мій тауп. І ще я дуже довго хотіла, але якось в мене, в мене є, мені не треба, але в запас взяла собі туш. От дуже довго хотіла я собі ці крила янгола, вони переводяться, ось собі взяла в запас, нехай буде, бо ті вже давно користуюсь, можуть повисихати. Ось такі взяла крила янгола. Відкривати не буду, тому що, щоб не засохла, але коли відкрию, обов'язково вам покажу. Ось таке в мене було замовлення, вибачте, що галопом, але е, краще галопом, ніж ніяк. Все, пока. Е, обов'язково зніму новий каталог, огляд, обов'язково. Постараюся сьогодні, постараюся. Все, дівчатка, дякую за увагу. Ось моє замовлення, ось замовлення клієнтів, продаж, ось моє. І трошечки не вистачає. Ось таке в мене було замовлення. Все, бувайте, пока-пока. Не сердіться, якщо щось не так.